Розвиток мовлення. В чарівній якійсь країні, де й не пригадаю нині, жив колись один дивак, малював він гарно так. Хлопець той творив картини всі прекрасні неодмінно. Хто ж він майстер отакий, ви мені скажіть мерщій? Здогадався, певне, кожний. Був це чарівний художник. Вірно вгадали. Це художник. Ось вирішив якось художник намалювати різні меблі. Подивіться, які: стіл, диван, стол. Ось такий великий стіл, стілець, да? Стілець великий для дорослих людей. А як ми скажемо, якщо для ляльок мебля? Столик, да? Диванчик, стільчик. Правильно. А ось він намалював море, хвилі, сонце і чайку. А як ласкаво сонечко, моречко. Да? Тут теж сонечко, хвиля велика, а ласкаво як хвилька. Правильно. А тепер візьміть кожен в руку олівець і малюйте, я буду читати, а ви у повітрі олівцем малюйте зображення. Дітки олівці взяли, малювати почали. Ось тут ясне сонечко, тут скляне віконечко, тут трикутна пірамідка, стежечку малюють дітки. Ось хмаринка, наче з вати. Ось парканчик біля хати. А ось широка, гарна річка. Ось для ляльки нова стрічка. Ось така цікава фізкульт-хвилинка. Дякую за увагу. До нових зустрічей!